Я сьогодні поки прогріла цю свою колимагу, десь, мабуть, літра два чи три бензину спалила, то сто процентів. Ну, вже вона холодна така була, що капець. Зараз їм сюди занесу цей черпачок, а потім пойду туди вглиб на смітник, а потім прийду, позабираю ці мисочки, що вони їдять. І Федор молодець. І Федя молодець. Ти молодець, ти моя лапулятка така. Ти мой молодець. Хороший хлопчик. Ти хороший хлопчик. Бачиш, тут у Феді от, от такі є сліди прошлої житті. Через то, можливо, він себе так погано і чувствує, що десь поотбивали йому все, що треба <clears throat> і що не треба. Тут я оставлю кормиком такий черпачок. Це я вже доїли. Це я заберу. Мої, мили, мої маленькі. Все буде нормально. Вам буде тепло сьогодні спатки. Хорошо. І пойду ще такий черпачок занесу. Тому зайчику, що там далеко живе. Пихкає, фіркає, але їде. Я не знаю, якби я сюди добиралась кожен день без цієї машини. Просто не знаю. Навіть якщо я трачу, якщо я трачу на розморозку її в таку погоду багато бензину, це все одно не йде ні в яке сравнення з тим, що сюди добиратися пішком чи на велосипеді у мінус п'ятнадцять, або після роботи, або з ведром там в десять кілограм ваги, з їжею рідкою. Це просто капець. Йдемо, несемо отакий ковшик їжі туди, вглиб на смітник, до ще одної будки, там ще один собака у нас живе. І так, це я поки що йду розказую, що мені ще і не так страшно. Яка дорожка протоптана. На, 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 на. Бач, приходить їсть і виносить собі тарілку, мов, з'їв. Зараз такий холод, всім холодно. Сюди треба би було настелити соломі. Хтось мені вже на це і указав, але тут двойне дно. Зараз покажу. Отут двойне дно до такої штуки. Тобто мороз не так сильно й проб'ється. Є шанс, що солому він просто рознесе дуже швидко, за день, наприклад. А на ніч знов там буде голо, хоча б наложувала цих пнів спеціально, щоб він не розносив солому, але він її все одно розносить. Ой. І що? Я спеціально туди положила таке двойне дно, щоб йому там як спав, щоб було тепло. Собаки в місті, в городі собаки під магазином і на картонці сплять, на снігу і на картонці. На, цеме, на цементі лежить картонка або на землі, і там сплять собаки. Зверху херачить дощ, йде сніг, і вони там сплять. У нас же ж тут ціла будка з двойним, з двойним дном, яка, яка не так прям, прям промерзне, яка захищена від вітру, що куди я вас ще веду. І поряд, ви ж бачили, як я недалеко отошла в сторону. Тут ще одна. Хто там ходить? І ще одна будка. Видно, що він сюди не заходив, але вона тут є. Ще одна будка. Якщо б захотів би, то заліз, там є. Да, і солома. І туди він вполне може залізти і поспати. Ще, видимо, не припекло, потупав тут і пішов. Тільки я зайшла.
Так що, ой, може, тут, ой, тут багато лисячих нор. Вони ще ховаються в землю. Такі лисячі нори, я вже це теж показувала. Особливо з цуценятами. Тож, якщо, якщо б ви дивились часто наше відео, ви б не задавали глупих питань. Ви б все знали і бачили. Я, напевно, не, не, не кожен так показує бродячих собак, які живуть на смітнику, як я. Я це роблю е, для того, щоб отакі люди, які не розуміють смисл того, того, ой, як у вас там грязно, ой, да, не можна їм косточок, ой, да, це ж вермишель, ой, да там ще щось і ще щось. Щоб ви розуміли, що оця ложка каші, навіть без м'яса теплої, спасає їм в мінус п'ятнадцять життя. Що оці м, халабуди, які я поробила сама, спасають їм в зиму життя. Для когось це нічого не значить, а для когось це цілий світ. Світ без замерзання в зиму. Це наші собаки. Диви, як настелено тут, все запакувала їм, халабуду зробила. Знизу там, вон, бачиш, все в пленки. Один собака спить, другий собака спить. Зараз ці туди позалазять, бо їм всім холодно. Цей Сірко взагалі там два цуценята живе. Залізе до цуценят спать. Там теж все в соломі настелено плотно. Бо там у нас будка є. Там теж все в соломі. Були б, замерзали і туди пішли б. Тобто в собак тут є вибір і їм ситно. Завдяки вам, хто мені допомагає, і мені, е, яка сюди без пропуску їздить кожен день. Отак. Я спочатку злилась на ці всякі поради, а потім, а потім <laughs> вже й не злюсь. Це дуже великий плюс, бо мене це теж вчить. Е, да, і не буду навіть казати. І так, що, сходимо ще туди до собак. Закинемо це, що дивись, цілого відра, що не доїли, до цуценят ще докину. І все, їм остався кормик тільки. Я думаю, вони зараз законопатяться, ляжуть спати і будуть спати. Отакі в нас ще тут халабудки. Отам ще одна халабудочка, бачиш, як тут зверху порядочно. Якась цуценя полазила зверху. Отут халабудочка. Тут все вкрито матрасами, там сіно везде настелено. Так що особливо, коли такий мороз, вони дуже сильно відчувають, що їм треба йти додому і погрітися. Да-да, саме так. Тут їм кормика оставила ще на ніч. Всі будуть спати спокійно? Спокійної ночки, сладких снов. Я теж буду спокійно спати. Хорошо. Бач, як утоптали дорогу куди. Раз, раз, сюди Сірко заходить до малят. Малята його пускають. Ого, когось він розгиль. Що, комусь погано було на Новий год, да? Ну, просто з пакетом натягують ж всякого барахла собі. Це ж смітник все-таки, це просто припорошило снігом, да не видно, що це смітник, це сміттєзвалище. Вони були таблеток туди понаносили, якихось шприців понаносили чи понакидали. Хтось попритягував банки. Ці банки явно не собаки там порозбивали, все в склі було, я все витягала руками з-під їхніх будок. Ось така історія. Все. Гарного першого січня. Він вже цей перший січень добігає кінця. Нам спокійної ночі. Завтра, дай Бог, буде друге січня.